Так, ну що, давайте тепер ще подивимося, як можна утворювати нові фігури. Значить, само собою зрозуміло, якщо вам треба намалювати складну фігуру, ви можете використовувати інструмент Без'є. Отут які хоч фігури можна намалювати, але то буде у нас окреме заняття по цьому інструменту Без'є. А що цікавіше, ми можемо складну якусь фігуру намалювати простішими, ну, скажімо так, кроками. Ну, давайте я створю новий файл. Так, і зараз спробую намалювати обличчя. А, так як я малював це минулого разу. Значить, є у нас обличчя. Контур нам не треба, тому я переходжу, куди там переходжу. Stroke Style. Ставлю тут нуль, контур не потрібен. Далі малюю два вуха. контрол C, контрол V я привик робити. Так, копіюю друге вухо, ставлю його десь так. Далі малюю око. А, заливаю його білим кольором. Або не білим, а давайте зеленим. Так, ставлю його тут. контрол C, контрол V, я його скопіюю. Так. Нехай буде отак. І тепер дивлюсь, в нашій панелі слої у мене аж п'ять фігур, бачите? А я хочу, щоб це все в мене була одна фігура, наприклад, да? А, ну, я можу, дивіться, що зробити. Я можу це все виділити. І для того, аби з кількох, от з п'яти простих фігур зробити одну складну, не групу, бо в групі все одно це просто папка додається, а п'ять фігур буде, а одну якусь фігуру зробити. Я можу обрати Path. І дивіться, перші три команди. Тут Union, об'єднання. Дивіться, у мене це стало однією фігурою. Якщо я хочу відредагувати це все діло двічі класно, то я побачу, що у мене є такі контрольні точки перегину, бачите? Не три окремі фігури, а з контрольними точками. Так, але поки що, дивіться, от очі зараз я поспішив, поки що без очей я його об'єднаю, дивіться. Об'єднаю це все контур голови і вуха. Виділив. Далі роблю команду Path, Union, об'єднання. Натискаю Union. Um, так, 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 Path. Ага, ну перепрошую, мені треба зараз. Це вже в мене є об'єднання. Ще разочок. Поскасовую дії. Так, а ну, угу. Так, здається, це в мене три окремі фігури, да. Ось на цьому етапі у мене це ще все три окремі фігури. Я його виділяю. І натискаю Path, Union, об'єднання. Бачите.
Дивіться, у мене одна фігура це. Не група з фігур, а одна фігура. Тепер я хочу, щоб в цій фігурі утворилися дірки для очей. Ну, що я для цього роблю? Ставлю одне око. контрол-С, контрол-В, ставлю друге око. І я бачу, що в мене очі зверху від обличчя. Виділяю. Бачите, у мене ось два ока, вони зверху від обличчя. І тепер дивіться, яка є команда цікава. О, Path Difference. Тобто від нижньої фігури відтнеться те, що зверху. Нижня фігура — це у нас обличчя, а верхня фі-, верхня фігура — це у нас очі. Коли я нажимаю Difference, так, а, можливо, я трошки поспішив. Ще раз. Виділяю всі три фігури. Object. Перепрошую, Path. Та ні, Difference має бути, але почекайте. Давайте поки одне око о, виріжу знизу. Так, виділяю, бачите? Одне око розмістив зверху. Далі роблю Path Difference. Дивіться, це у нас, ну, виходить як отвір. Давайте друге око поставлю. Виділяю. І от коли я використовую команду Path Difference, то виходить, від нижнього об'єкта я відтинаю верхній об'єкт. Ну, роблю в ньому отвір, грубо говоря, у формі верхнього об'єкта. І тепер, ось дивіться, якщо в мене є якийсь прямокутник, я цей прямокутник вниз переміщу. Так, то у мене це обличчя зверху. І от дивіться, отвори. Отут у нас отвори. І це одна фігура, бачите? Ось це одна фігура. Ось я її можу заховати, можу показати. Це все одна фігура. На відміну від того обличчя, яке було в попередньому, а попередній вправі, от зараз я роблю Open. Так. Секунду, воно відкриє. Тут у мене обличчя складалося. Чекаю я. Очевидно, воно трошки підтуплює. Да, ось у мене обличчя складалося із, ну, в даному випадку, з семи об'єктів. А це сім різних об'єктів. Якщо мені треба не різні об'єкти, а створити одну нову фігуру, ну, щось на зразок як овала чи прямокутника, можна зробити її за допомогою цих трьох команд. Дивіться. Union – це об'єднання, Difference – відтинання, Intersection – це е, щось спільне. Попробую показати. Припустимо, дивіться, у мене є коло.
Давайте ми зальємо його іншим кольором. І є прямокутник. Коли я виділю ці два об'єкти і зроблю команду Path Intersection, пересічення, перетин, то лишиться спільне між цими двома фігурами. О! І ще раз, бачите, получається, лишається містина, яка є спільна для цих обох фігур. Якщо ж я зроблю, наприклад, виділю і зроблю Path Difference, верхня фігура відітнеться від нижньої, бачите? Якщо б у мене е, прямокутник був зверху, зараз, так, зараз, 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 прямокутник у мене зверху, да? То відітнулася б частинка кола. Тобто від нижньої фігури щось відтинається. Ще раз Path uh, inter, uh, Difference. Бачите, да? Ну, а intersection — це те, що спільне в цих двох об'єктів. Path, intersection. От, будь ласка, спільне лишається. Ну, і давайте тепер я ще зроблю посмішку для цього, для цієї обли... для цього обличчя. Значить, для цього що я роблю? Дивіться, я роблю один овал, потім інший. Так, нехай оцей овал буде, неважливо, жовтий. Давайте отакий. Да? І зараз спробую змоделювати посмішку. Так. Посмішка — це буде в мене як результат. Так, це я на передній край перетягну. Як результат. Так, як результат відтинання, наприклад, верхньої фігури від нижньої. Дивіться, бачите, я два еліпси розмістив, щоб в мене лишилося тільки, ну, от, від нижнього еліпса відітнувся верхній. Виділяю. І роблю Path Difference. У мене лишається така посмішка. Так, я її тяну. І тепер я хочу, щоб у мене від взагалі оцього обличчя відітнулася отака, отака от посмішка. Виділяю. Uh, path um, Difference. Difference, верхній об'єкт відніметься від нижнього. О. Тепер, якщо в мене є якась фігура, да, я цю фігуру вниз розміщу, то ви бачите, що в мене утворилася така от нова фігура з отворами, з усім, бачите? І вона одна єдина. Це не група, це нова фігура, яку я утворив за допомогою цих от трьох команд. Union, Difference, Intersection. Поекспериментуйте з цими командами і також створіть отаке обличчя. Це буде вам а, завдання третє. І до третього завдання треба буде здати отаке обличчя. Ну і прямокутник, щоб можна було навести і побачити, що це все просвічується.